Вітаю на спортивно-інформаційному каналі «Свисток на перерву». Сьогодні у випуску огляд таблиць європейського відбору до чемпіонату світу 2026. Розглянемо усі 12 груп. Відразу нагадаю, що перше місце дає пряму путівку на чемпіонат світу, друге місце виводить у матчі плей-офф, третє та четверте місця – це виліт. У групі А перше місце займає Словаччина – 6 очок, друге місце Північна Ірландія – 3 очка. Німеччина має також 3 очка. У німців та північних ірландців однакова різниця голів, але північні ірландці забили на один гол більше. У групі Б перше місце Швейцарія – 6 очок, друге Косово – 3 очка. У групі С Данія на першому місці – 4 очка, Шотландія на другому також 4 очка. У групі D перше місце Франція – 6 очок, друге місце Ісландія – 3 очка. У групі І Іспанія перша – 6 очок, Грузія друга – 3 очка. У групі F Португалія перша – 6 очок, Вірменія друга – 3 очка. У групі G Нідерланди на першому місці, у них 10 очок, на другому місці Польща, також 10 очок. У групі H Боснія і Герцеговина на першому місці 12 очок, на другому Австрія також 12 очок. У групі I Норвегія перша, 5 перемог з 5 можливих, друге місце Італія 9 очок. Завдяки плюс одному голу італійці випереджають Ізраїль. У групі J лідирує Північна Македонія, у них 11 очок. Друге місце Бельгія, у них 10 очок та велика перевага у забитих пропущених голах. У групі К Англія перша 15 очок, Албанія друга 8 очок. У групі Л Хорватія та Чехія мають по 12 очок, але у хорватів краща різниця голів. Не пропускайте результати на нашому каналі.